Не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Бог бо на небі, а ти на землі. Тому-то нехай нечисленними будуть слова твої. Розважай Божий учинок, бо хто може те випростати, що він покривив? За доброго дня користай із добра, за злого ж розважуй. Одне й друге вчинив Бог на те, щоб людина нічого по собі не знайшла. Що скоро не чиниться присуд за вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе. Хоч 100 раз чинить грішний лихе, а Бог суд відкладає йому. Однако я знаю, що тим буде добре, хто Бога боїться, хто перед обличчя Його має страх, а безбожному добра не буде, і мов тінь довгих днів він не матиме, бо він перед Божим лицем страху не має. Підсумок усього почутого: Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Амінь.